Это первый самолет, везунчик, который и повезло, и тот, который везет. А вот сегодня вы увидите в 11 часов демонстрационный полет «Рятунчик».
Літак добрий, все працює, дуже хорошо.
У нас введена ще одна бойова єдиниця – літак Ан-26, бортовий номер 08. Дозвольте з цього приводу урочистий мітинг, присвячений цьому заходу, вважати відкритим.
Сьогоднішній наш герой, літак Ан-26, бортовий номер 08, простояв 12 років, близько 12 років на стоянці зберігання. Крайній політ – липень місяць 2003 року. З того моменту він жодного разу в небо не піднімався, служив донором для наших літаків. Але зусиллями небайдужих людей він сьогодні здійснив свій перший політ.
На моїх очах ці літаки, в яких ще рік тому не було майбутнього, вашими руками перетворилися в залізних красенів, зайняли гідне місце в своїх ескадрилях. Але нічого цього не було б, якби не прості українці, вчителі і музиканти, юристи і будівельники, які в різний спосіб допомагали нам у відновленні. Майже мільйон гривень було зібрано на потреби 15-ї бригади транспортної авіації.
Ну, просто я вважаю, що це є важливим проєктом, бо ці літаки вивозять ранених, і тут питання часу доставки до шпиталю дуже важливе.